Гра пройшла успішно для рівнян. З рахунком 3-2 «Верес» переміг.
А отак от прострільна передача. Пас Шутову, Шутов. Передача в штрафний і гол! І гол! Віталій Дністрян все-таки забиває!
Після матчу, незрозуміло чому, місцеві вболівальники атакували кілька десятків фанатів «Арсеналу» на виході зі стадіону. Одному з них розбили ніс, тому допомогу у підтрибунному приміщенні рівненського стадіону «Авангард» йому надавали лікарі «Вереса». Дісталося й правоохоронцям, котрі намагалися захистити столичних гостей. Через деякий час сутичка вщухла, на місце прибуло чимало міліціонерів. Щоправда, обидві сторони відмовились давати свідчення і писати заяви також.
Кримінальне провадження згідно з чинним кримінальним процесуальним кодексом за кримінальним правопорушенням, передбаченим статтею 125 Кримінального кодексу України, тобто легкі тілесні ушкодження, відкривається лише на підставі заяв однієї з сторін. Учасники події, як з однієї сторони, так і з іншої, відмовились писати будь-які заяви щодо відкриття кримінального провадження. Вони не бажають бути учасниками кримінального процесу.
Якщо міліція інкримінувати дебоширам нічого не може, то керівництво стадіону «Авангард» навпаки. Під час матчу футбольні фанати зламали більше сотні стільців на стадіоні. Його директор інакше, як невіглаством, це не називає.
Наші фани, з якими попередньо була домовленість, що вони будуть себе вести нормально, вони свого слова не дотримали. Коли попередні ігри було поламана перша гра, яку проводив Верес, 12 стільців в секторі 19, тут де знаходяться фани. На слідуючу гру вони зламали 15, то сьогодні я нарахував вже 130 разом з тими попередніми. Тобто 103 стільчики зламані за останню гру.
Вже підрахували, що сума збитку становить 15,5 тисяч гривень. Ці гроші на ремонт стільців має відшкодувати футбольний клуб. Отож бо й виходить, палкі вболівальники замість підтримки тільки шкодять своєму клубу, команді та й місту загалом.